Всім добрий вечір. Давайте з вами повечеряємо, дівчатка мої, дорогенькі, золотенькі. На вечерю у мене сарделечка відварена, чищена, макарошки, пёрышки такі з масличком, редисончик домашній з цибулькою, без петрушки. Чоловік не любить петрушку, я забула так нарвати. Минулого разу я просто так в прикуску їла. Кусочок хлібчика тоненький, один, сірий. І горчичка свіженька, замечательно. А, пахне. Давайте поріжемо нашу сарделечку. Нашу сарделечку одварену, м'якеньку, тепленьку. І будемо вечерять. Время 21:11. Да. 8, начало 9 тільки закончили на городі роботи. Десь 8 соток сіяли ми ці гарбузи. Гарбузи на насіння, щоб було на насіння, щоб здати потім посушити і здати насіння. Угу. То ми сіяли. Я сьогодні купувала, у нас трошки було свого, і я ще купувала насіння, то бабуська та, що продавала, каже, сьогодні дуже благоприятний день, садіть сьогодні. І Саша там сапав, де треба було садити. А я кажу, блін, я забула тобі сказати, кажу, сьогодні бабуся сказала, що сьогодні треба садити. Він каже, да, хорошо. Так ми ото бистренько, бистренько і посадили. Заморилася. Прийшла на качельки, трошки посиділа, думаю, що ж сиди, не сиди, треба йти редиски на вибирати. Помить на ну, коротше, все зварить. Писарчуки будуть писати ще. Сьогодні навал прямо писарчуків. Пробило їх. Дівчатки, їх пробило. Пишуть, строчать. Ніхто не спитає, а як ви працюєте, скільки у вас городу, скільки у вас господарства, скільки ви рухаєтеся, а що до чого? А може прийти допомогти? Ні, заглянуть в тарелку, подивитися, скільки і що з'їла, обгадить все. О, оце по-нашому. Оце правильно. І що саме інтересне, дівчата, оце я вам зараз розказую, а вони ж цього не... Ви тільки чуєте, вони цього не чують, вони навіть не слухають. Ну, навіть не слухають, вони тільки дивляться, скільки там насипано, скільки я положила в рот, скільки я прожувала, скільки я з'їла. Ну так. Насрать мені на них. Сьогодні вже дівчата мені допомагали там відгавкуватися. Ну, не допомагає. Їх буде і буде.
Їх буде і буде ціла куча. Шоколадка ось. Ще є у мене два кусочка. Це та, що за цибулю. Дедушка сьогодні приніс. Міленіум. До речі, я люблю такий. З горішками, молочний. Смачний шоколад. То Ваня. Я Вані дала, кажу, залиш нам з папою по кусочку, а то можеш їсти. То він оставив. Дзвона бабуся, каже, ми приїхали. Де ви? Я кажу, зараз вийду на поріг. Вийшла, нема. А телефон не взяла. В кабінеті залишила. Стояла, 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 стояла. Вернулася. Кажу, ви де? Ми в машині сидимо. Я кажу, здрастуйте. А я знаю, яка у вас машина, що до чого. Ми ж домовилися на порозі зустрітися. Вийшла ще раз з телефоном. Я говорю, ви де? Та ось ми тут біля ліфта. Я кажу, якого ліфта? Ідіть, ось о, тут написано, де нам вивіска, кажу, ось о, на центральний вход, ідіть сюди. Добре, іде. О, ну, наконец-то ми зустрілися. Я кажу, ага. А дедулечка такой старенький. А цибулі так, наверное, кілограма 3 з лишнім <laughs> получилось. Думаю, боже, бідні, як вони її будуть тикати. Може, чистить будуть, не знаю. <laughs> Ну, хай що хочуть роблять. Мені все равно. Лишь би вона в мене не пропала. Та й все. Девочки, я не переодівалася. Це я була в цій кофті. Робоча домашня, то і сіла. Цій кофті вже 100 год. Боже. Я її не носила, замок був поламаний. А понесла, вона мені просто собачку поміняла. Вона застягається так хорошо. Це я ще. Ой, боже, я не знаю, я ж кажу, їй вже год 20, наверное, цій кофті. Це точно. <clears throat> Горчички. Кажу, Саша, я хочу мукбанг знімати. О, мукбанг. Я кажу, ну да. Кажу, ладно, не буду знімати, давай, сідаємо їсти разом та і все. Ні, знімай, знімай, я телевізор подивлюсь. Я не хочу там їсти в залі, я тут буду. Скільки ти? Минут 20. Я кажу, ну да, десь так, хвилин 20. Що, давай, іди знімай. Я кажу, ти заснеш, поки я і голодний будеш. Я стина все. Ні, все. Я кажу, я не буду знімати. Ні, знімай. Ну, коротше. Він переміг. <laughs> Заморилась. Полила розсаду, посіяла кріп, посадила сама капусту. Правда, їх там 5 штук було. Посадила капусту, полила. І тож посадили гарбузи. Купила сьогодні картоплю в насінні. Ви купували колись таке? Щоб із насіння виростити насінневу картоплю. З парника все уберу і посію там. Три сорта купила. Ультрастиглий, середньостиглий і ще один ультрастиглий. Побачила сьогодні в магазині. По 8 гривень пачечка, ну вона каже, там їх десь до 10 штук. Перший раз побачила, думаю, ух ти, треба купити. А чого б ні, попробувати. Місце є, пожалуйста. Грайся. То я й буду гратися. Кетчупа не знайшла. <clears throat> Саньок кетчупа не знайшла. Прошлый раз Саньок писав, каже, я б з кетчупом. Я кажу, та ні, там сир перебило б смак. А зараз би оце кетчупа сюди, да. Ну, в погрібі б кетчупа. Я не купую. Купую тільки тоді, коли ми шашлик зажаримо. От мені шашлик добріший із купованим кетчупом, не знаю. А так не купую. На макарони ідеальний мой кетчуп. Такі діла, девочки. Що ще? Згадую. Дали зарплату, купила ковбаски сьогодні. Булочки купила. Обычных, ото, знаєте, великих таких, 4 штуки. Майонезу пакетик. То наче все. Купила копченые колбаски, варенки і сарделек. Вредно це все. Це, ну, натурально. Ну, їмо. Що робити? М'ясо не накупишся, щоб робити свої ковбаси. Не накупишся. Да.
Оліс, гірчиця міцна. Оліс. Це я вже намазякала. Надо вже бутерброд робити отакий. Сверчки співають, комарі вже появились, мошки. Це що означає? Що скоро буде тепло. Угу. Скоро буде тепло. Знаєте, що я вирішила? Садить розсаду на наступному тижні. То з перцем тільки не знаю, що мені робити. Може, і правда його в город <laughs> висадить. Я поки дотягнусь, поки надумаю, то вже і в город його треба буде висаджувати. А ще в мене є. Як його пересунути? Сейчас. Секунду. Секунду, девочки. Зверху сіла. Пошти ряженка. Пів кусочка з'їла, ось. О. Пів кусочка. Задовбали. Заглядаю, скільки я їм. За собою дивіться. Та за собою дивіться, скільки ви з'їли і кому ви скільки нагадили. Капець. Аж зло бере. Кисле молоко. Домашнє. Булочка, кусочок булочки. Третя часть булочки. Отої великої. Холодненьке. Це ж просто, я не знаю, що це. Просто сказка. Я б таким сніданком і пообідав би, і повечеряв би, і жив би тиждень, мабуть, на той сніданок. Ну, живи. Хто тобі не дає? Тільки не на мій, а на свій.
Свій сніданок, не мій. Я сама на нього заробила. Сама. Да. Просто сьогодні допекли дівчата. Я обіцяла, що не буду. Я, до речі, недавно переглядала той мукбанг, бо я трошки подзабула, думаю, треба переглянути. <clears throat> Обіцяла, що не буду про цих хес згадувати. А не виходить. Вам чуть сверчків? Вікно відкрите. Чи ні? М? А скільки ми там уже з вами? 13 хвилин, так? <clears throat> Останній дзвоник 30-го у нас у Вані. Останній дзвоник 30-го. Екзамени НМТ 11-го. І випускний ото після 11-го в суботу, якого там числа? 12 або 13, або 14, не знаю, десь так. Клас. Смакотища. А ще можна додати сюди варення. А ще в мене є заморожене варення з малини, свіже. З полуниці було, з чорної смородини є. Представляєте, яка смакота була б. Морозиво прямо. 9400 шагів сьогодні. Мгм.
Поздно їм, да. Ну, це спеціально для хейтерів. Позлить їх. Щоб вони більше писали всякої, всякої гадості. Хай пишуть. А що я скажу, не пишіть, вони все одно будуть писати. Смачненько. Отак і повечеряли. Все. Закусить. Отак. Ну так пройшов мій день. А завтра опять колесо. Як у всіх жінок. Нічого нового. О, тут, мабуть, і родзинки. Чи ні? Ні. Ні, тут якийсь. Тут курага, мабуть. Да. З цілим мигдалем та курагою. А я ж чувствую, що щось є там таке м'якеньке. Оно, кусочки. Капець. Все. Дівчата, бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба, всього самого-самого найкращого. От. <clears throat> Знайте, що ви в мене саме найкраще. Це я вам точно кажу. Будьте здорові, бережіть своїх рідних і близьких, діточок, пишіть коментарі, ставте лайки. Пока-пока.